У нас була чудова італійська сімейка. Знав, що він хоче йти на війну. Його мобілізували в травні. В цей раз, коли він їхав, він... я не бачила ще, щоб він так плакав. Це був останній момент, коли ми бачилися з ним. То я буду помирати з посмішкою на обличчі, тому що я пішов не за славою, не за нагородами, не за грошима. Я пішов за тебе і за малого. Доброго дня, мене звати Стусяк Марія, я дружина загиблого бійця батальйону «Айдар» Стусяка Романа. Мій чоловік загинув три місяці тому. Досить символічно, що сьогодні ми записуємо це інтерв'ю, тому що завтра буде якраз три місяці, як немає мого героя. Також символічно те, що це інтерв'ю можна присвятити йому, оскільки двадцять четвертого, через декілька днів, Ромі виповнилося б тридцять чотири роки. Ми познайомилися з Ромою сім років тому. У нас була чудова італійська сімейка, як і всіх, звичайно, було по-різному, були і моменти радості, і моменти смутку. Але все відбувалося настільки швидко, ніби ми відчували, що Бог нам виділив зовсім мало часу для нашого спільного життя. І за цих сім років ми встигли пройти досить багато всього разом. У нас народився чудовий син Марк, якому шість років, за що я дякую дуже нашому ангелу Ромі, тому що це тепер моя ціль життя, мій сенс і е, стимул для того, щоб виховати достойного сина, яким би гордився його тато.
Марія, ви сьогодні дуже гарно виглядаєте, це вам є комплімент. Думаю, що, звісно, якби ці слова лунали від вашого чоловіка, вам було б в сотні разів приємніше. Але так як ми символічно згадали про нього, давайте згадаємо вашу історію знайомства. Так? Як ви познайомилися з Романом, поринемо так в такі приємні емоції, не тільки про негатив, але й нагадаю, що наш проект націлений на те, аби більше розповісти про жіночі долі, про історії і кохання, і смутку, аби люди пам'ятали, якою ціною нам вдасться перемога. Як ви познайомились з чоловіком?
Ми познайомились двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був один із закладів Тернополя. Рома був на дні народження свого товариша, а я відмічала корпоратив з своїми співробітниками. Так ми познайомилися, як потім вже роз...
Ви з поглядами Втеклись.
Як потім вже ск-, я, чесно, не дуже пам'ятаю.
А хто перший звернув увагу? Ви на Романа чи він на вас?
Е, Рома.
Він.
Рома, це він мені сказав, що він тільки як побачив мене, він зразу зрозумів, що все, я повинна бути його.
Запросив вас на перший танець чи ні тоді?
Так, запросив мене на танець, і е, потім так вже е, в подальшому <laughs> співпало, що е, він думав, що приїхало по нього таксі, а це було наше таксі, ми почали спорити за це і е, поїхали в одному таксі.
А поїхали разом на
І потім Рома мене підкорив своїм напором, своєю твердістю, рішучістю, мужністю.
Тобто він як справжній чоловік, так?
І я так, і я вже, тому що в мене в самої досить сильний характер, і для мене це, ну, це в більшості хлопців завжди відлякувало.
До нього
А Рома йшов до кінця, до останнього, наполягав на своєму, так, і, звичайно, я, як будь-яка жінка, здалася.
був сильнішим за вас. Ну, його вчинки відповідали і словам, і дійсності. Отже, а коли Роман прийняв рішення йти на війну?
Рома від початку знав, що він хоче йти на війну. І, в принципі, ми обговорювали з перших днів війни, що хтось в нашій сім'ї мусить іти відстоювати честь нашої держави, захищати нашу землю. Оскільки в мене була хороша і психологічна, і фізична підготовка, тому спочатку я спробувала свої сили, але мене, звичайно, відпустили додому і сказали: іди виховуй дитину.
Не взяв. А?
Рома весь час повторяв, що як тільки він хотів, щоб ми виїхали за кордон, як тільки ви пересічете кордон, я зразу йду добровольцем.
Він хвилювався за вас, хотів, щоб ви були в безпеці.
Спочатку так, щоб ми були в безпеці, а тоді йти на війну. І це мене стримувало. Я через то не виїжджала за кордон. І так склалося, що його мобілізували в травні.
Скільки часу він а, якраз воював, і чи він був в гарячих точках, і як ваше спілкування складалось, коли він був на війні?
А його Рому мобілізували шостого червня, і півтора місяця він провів в учебці до двадцять восьмого липня. Це був такий, можна сказати, це, напевно, не тільки для військових адаптаційний період, це і для їхніх сімей. Це дуже добре, тому що вони вчаться жити на відстані, спілкуватися, співпереживати.
Ну, це війна для двох.
І так, і оцей період – це не тільки навчання для військових, а для і його родини. Після того, як Рома закінчив своє навчання в учебці, його зразу відправили на передову. Для мене це був шок, тому що до війни в Роми не було ні бойового досвіду, ні строкової служби в армії, але Так склалося, що він зразу попав в Донецьку область. В подальшому він потрапив в батальйон «Айдар». І вже десь, напевно, в перших числах серпня він вже пішов на зачистку Павлівки. Це був перший його такий, можна сказати, ну, це не був бій, але бойовий досвід вже в таких реальних умовах, на передовій, на нулі.
Ну, не навчання, а вже реальності.
Так. І після цього я вже зрозуміла, що мені потрібно зібрати з себе всю свою волю в кулак. Я зрозуміла.
Як часто він виходив на зв'язок? Як ви його підтримували?
А спочатку,
Бо ці, я розумію, що ці розмови були дуже короткими, десь де-не-де, але що ви встигали хоча б сказати за цей час?
так, розмови були короткі. Коли в них був час на відпочинок, я старалася по максимуму присвятити свій час розмовам, або навіть якщо це ніч, то ні він не міг розмовляти, тому що там хоча б так, якимись переписками, тому що я розуміла, наскільки це важко морально.
Листування хоча б.
Рома не раз розказував про те, що спочатку все робиш на автоматі, там, чи евакуація двохсотих, трьохсотих, чи там відбивання позицій, чи штурми. А потім, коли повертаєшся, сльози просто самі по собі течуть. І я розуміла, що він повинен це з себе виплюскувати, він повинен виговоритися, не в собі це все не накопичувати. Тому цілими ночами я старалася з ним, як була можливість, спілкуватися.
Як психологом.
Просто я не маю досвіду психолога, і тут не підбереш, навіть я, як дружина, не могла для нього підібрати правильних слів, якихось підтримки, але просто хоча б вислухати для того, щоб йому стало легше, що він це виговорився. І я досі перечитую ці переписки. Для мене це тепер е, єдиний такий спогад. Я проживаю наново ті всі емоції, коли це перечитую, е, про нашу спільну війну, як ми її спільно проходили.
Як він зазнав поранення, чи що саме сталося з ним, і як вам повідомили звістку про його смерть?
Після того, як завершилась зачистка Павлівки, їх перекинули зразу на Бахмутський напрямок. Ми вже почали говорити так про Бахмут десь з жовтня місяця. А Айдар стояв на цих позиціях, які на той час також не були легкими. Там Рома отримав своє поранення. Це, можна сказати, був його перший такий серйозний бій, де ворог, як писав мені Рома, стояв за сімдесят метрів від них. Розвідники вийшли, кинули в гранату, слава Богу, граната взірвалась перед окопом, а не всередині. І в той же самий день він залишився на позиціях.
І е, за декілька годин він отримав осколкове поранення в ліву руку. Після того, звичайно, вже його відправили на евакуацію. Е, цей весь час я цього всього не знала. Е, два дні він не виходив на зв'язок, і потім, пам'ятаю, як десь, напевно, в першій ночі Рома пише: в мене все добре, мене чуть-чуть поранило. І я не розумію, що це він мене заспокоює, я не розумію, вже найгірші думки просто лізуть в голову, наскільки це е, чи дійсно легке поранення, чи це він просто так, щоб я не переживала, пише. Ну, ніч, звичайно, пройшла без сонну, потім він мені пояснив, що це було. Але довго рука повністю не зажила, як він знову рвався в бій, тому що е, він казав, що зрозумів, що це для нього сім'я, це для нього дуже важливо. Часом писав, каже, може, ти обіжаєшся, але мої побратими для мене стали такою частинкою моєї душі, напевно, на рівні з тобою і з Марком. Тому що, каже, після того, як в мене було поранення, в мене було легке, я міг сам евакуюватися. А хлопці прикривали мене своїми тілами, тому що вони розуміли, що це перший мій такий досвід, в них було більше досвіду, і вони допомагали мені виходити. Е, каже, ми ділимо кожен кусочок хліба, ми... Е,
От що він, до речі, розповідав про побут, так? Так? Як вони там, е, як вони от хлопці, не жалівся, ні?
з побутом, до речі, Рома ніколи не жалівся. Можливо, тут відіграло ще роль той фактор, що Рома багато їздив за кордон на заробітки, і він привик до різних умов, так, але ніколи він не жалівся, тому що є багато історій, я чую, що там їсти не вистачає чи ще щось.
Бачив різного.
Ні, все було нормально, вистачало і медикаментів, і е, їжі, і з одягом. Звичайно, вони щось і докупляли е, своє, що хотіли там краще мати, але в принципі е, взагалі ні на що не жалівся.
Угу.
Єдине, що, що не вистачає часом, часу на сон або на те, щоб поїсти. Їжа є, просто немає часу.
Після цього поранення, що було з ним далі? Чи пригадуєте той дзвінок, чи це було повідомлення, яке повідомило вам про цю страшну новину?
Після поранення в них був ще один вихід в бої на штурми. Ну, Айдар, більше говорять, зараз привикли говорити про Азов. Айдарівці, вони також виконують від початку війни дуже велику функцію в штурмових діях. Вони дуже є серйозною загрозою для противника і дійсно російські війська їх дуже сильно бояться. Тому після того, як вони вийшли на чергове своє завдання, багато втратили своїх побратимів бойових і їх відправили на докомплектацію, на навчання. Це було за місяць до того, як Рома загинув, і навіть його на один день відпустили додому.
Він не знав, їхати чи ні, тому що на одну сутку буквально його відпускали, а дорога з Черкас в Тернопіль і так само назад, тому...
Це в дорозі більше часу провів.
Але я ніби відчувала і казала, приїдь, нехай ми просто на вокзалі постоїмо годину, але ми тебе побачимо. Він приїхав, ми, Марк просто був в захваті, всі вже бачили, напевно, те відео, як він зустрічав тата, він завжди називав тата супергероєм. Рома їхав, і він знав, що їх знов кидають на той самий напрямок. Вже всі тоді знали, що робиться на Бахмутському напрямку, наскільки це важко, і це не тримати оборону, що вони йдуть на штурм. І він ніколи не плакав, коли повертав, ну, десь ми розлучались, тим більше, що в нас були такі моменти, що він їхав надовго десь за кордон на роботу. В цей раз, коли він їхав, він, я не бачила ще, щоб він так плакав. Він так довго прощався, він так виглядав з поїзда в вікно, ніби відчував. Це був останній момент, коли ми бачилися з ним. Через місяць. Останнє повідомлення я отримала, я вже знала, що вони йдуть знов на штурм. Вони знали, що це дуже важкий штурм. Рома відчував вже за декілька днів до того, що це може бути останнє. Він казав мені такі слова, що якщо я буду помирати, то я буду помирати з посмішкою на обличчі, тому що я пішов не за славою, не за нагородами, не за грошима. Я пішов за тебе і за малого. І я думаю, що так і було. Коли Рома написав останнє повідомлення мені двадцятого жовтня, що рано в них виїзд, після того, звичайно, кожного дня я дзвонила, але вже зв'язку не було. Чотири дні не було зв'язку, і вже відчувало моє серце, що щось може бути не так. Я почала в понеділок <clears throat> дзвонити до командирів, до замполіта. Вони боялися мені сказати, хоча вже знали, що відбулося. Ну от коли в понеділок я дізналася тоді, що Рома загинув, це, звичайно, ще був шок. Ніхто не міг сказати толком, чи де він загинув, не могли сказати, коли буде тіло, тому що частину тільки забрали.
Є тіло чи нема?
Угу.
Збирала інформацію по крупинках і вдалося дізнатися, що коли їх взяли в оточення, Рома йшов перший з командиром на штурм позицій. На них вийшли два розвідники російських і розстріляли Рому майже впритул. Ну, побратими кажуть, що він загинув як справжній герой, тому що це навіть не від уламку, це від не від снаряду, він загинув від кулі противника. Тому для мене дуже важливо, щоб таких героїв пам'ятали, про них знали.
А чи звання?
Е,
Дали йому звання героя?
ні.
Ви не хотіли писати петицію, боротися за це чи не?
Я ще поки що не писала нічого. Я дуже б хотіла це зробити в пам'ять про мого героя, поки що ні, тому що дуже багато ще питань іменно з тілом. Ми досі не поховали Рому, його не забрали.
Це вже скільки
Це буде три місяці завтра. Його не забрали з поля бою.
інформації наразі немає, що?
Інформація від побратимів є інформація про те, що вони не змогли забрати тіло з собою. Я розумію, що спасаючи своє життя, ті, хто вийшов, вони не змогли з собою забрати тіло. Тому Рома залишився на окупованій території, що наразі з тілом невідомо. В мене зараз війна зійшла тільки на цьому одному напрямку. Я тільки стежу за ним для того, щоб чим пошвидше, хоч якісь залишки, що залишаться від тіла. Для того, щоб поховати, тому що кожен з наших хлопців заслуговує на те, щоб їх поховали як героїв, щоб їхні рідні мали куди прийти. Зокрема, от я хочу, щоб я могла привезти Марка на могилу до тата і показати, що він е, тут похований як герой.
До речі, згадали за Марка. Зараз він е, в якому статусі? Знає він, що батько живий, воює, чи загинув, чи якщо ви плануєте про це сказати, як ви готуєтесь до цього?
Марк знає, але він до кінця ще не усвідомлює, що це є насправді.
Що таке поняття смерті?
Він, я е, довго не хотіла говорити, тому що я сама була в нестабільному емоційному стані.
Угу.
Я розуміла, що якщо я почну про це говорити з Марком і розплачусь, він зрозуміє, що це щось дуже погане, дуже е, важкі емоції переживати.
Тобто спершу ви самі опанували це?
Я спочатку мусила себе опанувати, весь цей час це було важко, тому що Марк дуже чекав тата, він чекав його на своє день народження. Всі пам'ятають цю історію, розказували неодноразово в нашому проєкті. Тому я розуміла, що це неправильно обманювати цей весь час дитину, тому що він чекає, він надіється, а тато не прийде. Тому, коли я трохи себе опанувала, Так як Марк знав, що тато його супергерой, ми це теж не акцентували, коли тато воював, що там тато на війні, там вбивають людей. Він знав, що тато його працює супергероєм. Довший час було важко, тому що всіх, кого бачив Марк в формі, десь в магазині, він біг і за чоловіками кричав: це тато супергерой!
Ви
Підбігав, бачив, що це не його тато, звичайно, був розстроєний, засмучений.
засмучуєтесь.
Тому я зрозуміла, що варто пояснити дитині. І я просто сказала, що в тата тепер інша професія, він тепер не супергерой, він тепер ангел. Він тепер наш ангел-охоронець, він тепер не в формі, а він тепер з білими крилами і має таку нову професію. І пояснила, що він тепер на небі. Марк з цим змирився, він це розуміє. Він знає, що якщо він хоче щось сказати татові, поцілувати тата, він завжди підходить до фотографії, яка стоїть у нас в кімнаті. Він може щось розказати йому, він може побажати гарного дня або спокійної ночі. І поки що ми змушені от жити в такій реальності.
А як ви в чому шукаєте надію, натхнення далі продовжувати е, жити і заради сина, і, власне, ну, якусь і власну справу вести, чи роботу робити?
Те, що мені допомагає, декілька факторів. Насамперед, це віра і надія в Бога. Попри те, що б не ставалося в житті і що б не відбувалося, наскільки здається нам несправедливі такі страшні речі зараз, я ні разу не промовила за що. Я все говорю дякую і на все твоя Божа воля. Це мені допомагає жити. Тому що немає таких випробувань, які б ми не могли пройти. Другий фактор – це те, що в мене є син. Я пообіцяла Ромі і собі, що я мушу виховати достойного сина, щоб Рома гордився нами і нашим способом життя з неба, а ми будемо все життя гордитися, що він віддав своє життя заради нас, заради майбутнього вільного нашої країни і нашої сім'ї, зокрема. Також дуже багато мені допомагає не зневіритись, не стати якоюсь цинічною. Це проект. Це дійсно те, що надихає, тому що коли я бачу, скільки є добрих людей, які допомагають, які готові жертвувати своїм життям, часом, ресурсами, Це просто дає сили і заставляє жити далі, і розуміє, що не можна опускати руки, тому що не тільки все погано, є дуже багато добрих, чуйних людей, які е, були мені до цього незнайомі, і для мене це було дивно, я привикла все життя, я сама, сама всього добиваюсь, а тут люди мені так допомагають, що так, я, я ще навіть не навчилась, я ще досі вчуся, мені часом важко, але це настільки приємно, це настільки вражає, що я не зупиняюсь говорити про те, що я розумію, що Рома положив своє життя за кожного з цих людей, за кожну цю неймовірну людину, яка е, допомагає таким сім'ям, як ми.
Ви навчились приймати цю допомогу. Вчитися. Не дарма. Марія, я дуже дякую вам за таку відверту розмову, можливо, десь таку навіть дуже зворушливу для вас. І е, бажаю вам, щоб справді вашому чоловіку присвоїли звання героя. От, бо це важливо в першу чергу для вас, для вашої сім'ї, для сина, і щоб син зростав і знав, пам'ятав, гордився своїм татом-супергероєм. Ну і вам також сили, віри, і обов'язково віримо в те, що все-таки вам вдасться поховати свого чоловіка як героя.
Дякую. Я дуже дякую за те, що ви даєте нам можливість розказувати наші історії. Я хочу, щоб кожен герой не був забутим, щоб про кожного пам'ятали, щоб оцінили їхні жертви достойно, і щоб кожна сім'я мала таку віру, силу і надію, як і ми з Марком, жити, рухатися далі.